Вітаю всіх, особливо дорогі українці, наші рідні, прекрасні і найкращі українці, до яких прийшло велике горе. Отже, що я вам хочу розповісти, шановні українці? Ми зараз знаходимося у місті Карлсруе, у центрі первинного прийому біженців. Ось ви бачите сквер, бо я зараз вийшла вранці взяти сніданок у столову і сіла на лавку, на одну з таких лав у сквері, щоб зняти для вас відео і розповісти нашу історію, частинку нашої історії, точніше. Приїхали ми вчора, 28 серпня 2022 року, у місто Карлсруе, земля Баден-Вюртемберг, Німеччина. Ми їхали достатньо довго, тому що у нас була своя специфічна ситуація, як і у кожного з вас, але, слава Богу, доїхали. Приїхали у табір в цей. Він називається Центр первинного прийому біженців, місто Карлсруе. Індекс 76 137, Дюрлахер Алея 100. Так от, на початку таке є там КПП, де стоять чоловіки. Ви підходите до воріт, можна так сказати, і <clears throat> спочатку з самого почали перевіряти наші чемодани. Чемодани перевіряють з металошукачем. Що я хочу сказати? Що мені дозволили пронести з гострого, то це манікюрні ножички. Ножнички, <laughs> вони дійсно дуже малесенькі і шкоди не принесуть, вони так вирішили. Я привезла з собою три моїх малесенькі, такі гарні, дуже комфортні ножики. <clears throat> Їх забрали. Різні форми ножиків. Це кухня, на кухні я без цих ножиків не могла жити. Їх всі три забрали, хоч вони також невеличкі і реально, ну, начебто такі і не <clears throat> уявляють собою небезпеки, але вони вирішили їх забрати. Далі передивилися, перетармусили наші чемодани, вплоть до моєї, вибачте, жіночої гігієни. Слава Богу, там все було гарно в чемодані, мені було не соромно, але я вас попереджаю, що якщо ви берете з собою такі речі, кладіть їх красиво, упаковуйте, бо він так підняв це все. А там в одязі були мої речі, і він потім вибачався, але з усмішкою, ну, знаєте, так, все наче перетворюючи у жарт.
Да, <clears throat> перевірили все. Потім нас посадили на лавки там поруч. Поруч є біотуалет, щоб ви зразу розуміли, якщо ви приїжджаєте, біотуалет надзвичайно чистий, навіть і, вибачте, пахучий, нема ніяких запахів сторонніх. От, тобто все дуже-дуже в нормальному стані. Значить, ми чекали на лавках десь, ну, мабуть, хвилин 40, не більше. Може, трішечки більше півгодини, може, півгодини. Я не засікала, але годину ми навіть точно не чекали. Вийшли жінки у спеціальній формі, їхній місцевій лагерній, і забрали нас. Тобто, коли нас зустріли на пункті первинного прийому біженців, тут біля цього ларючку, получається, де вони сидять, вони зразу фіксують ваші дані і забирають ці папери і віддають жінкам, які на інформації, у них є такий відділ адміністрації інформація, ну, начебто загальний відділ, вони оформлюють документи. Такі папери, де буде вписане ваше прізвище, ім'я, також людини, з якої ви приїхали. Тобто це все буде вписано на одному папері з їхніми даними, що ви знаходитесь у цьому центрі первинного прийому біженців. Потім на кожну людину буде ще зроблений один листок, де буде прізвище окремо і код для сканування. Ви з ним будете, з цим листком, ходити усюди, і вам будуть сканувати кожен ваш крок у столову, вихід з центру, з цього, вхід. Тобто це ваша так звана перепустка, це просто буде на листках А4. Жінки вийшли, прочитали прізвища людей, які під'їхали і чекали вже, а потім нас завели на територію вже з нашими речами. І познайомили, дали нам туалетний папір та зубні щітки у пакетиках. Потім підвели до вікна, де можна отримати всю постіль на стільки осіб, скільки приїде, ну, разом з вами, тобто чи ви одна, чи ви там втрьох, да, комплекти постільні. Попереджаю, що полотенець немає. Є лише все на кровать.
І потім нас повели розселяти по кімнатах. Одна жінка пішла розселяти одних людей, других, третіх. У нас було 4 сім'ї. Одна сім'я була з Македонії, п'ятеро було з Македонії, двоє пара була дуже приємних людей з Афганістану. Ми були вдвох, і сім'я з України, 5 осіб. Ось, оці 4 сім'ї пішли розселяти. Нас розселила жінка там, де живуть батьки з дітьми в основному, тому що є різні варіанти, і дала нам, відкрила двері нам до кімнати. Ми зразу, чесно кажучи, трошечки впали в штопор, тому що в кімнаті було дуже грязно, стояло дві, біля стіни стояло два двоповерхових ліжка з матрасами, маленький столик, два стільця, маленька шафочка. Все, кімната не зачинялась. Вікна виходять нашої кімнати на якусь адміністративну будівлю, яка зовсім-зовсім поруч. Ну, що сказати. Ми, звичайно, трошечки були шоковані, тому що ми не звикли до таких умов. Мала була дуже розстроєна, розчарована, ну, але я її попереджала, ми були до цього готові. Але от, що була кімната не убрана, то це, звичайно, нас трішечки, ну, здивувало. Але, з іншого боку, я розумію, що вони все не встигають робити. Вони намагаються робити порядки, але вони просто не встигають до такого темпу в'їзду і виїзду біженців, який у них зараз відбувається. Тож, наступне, нас попередили, що зараз триває обід, і щоб ми до другої години пішли, взяли собі обід. Ну, ми помили руки і пішли зразу брати обід. На обід нам дали у боксиках. Ну, ми взяли відбивні по одній штучці, полуфабрикатні відбивні. Далі я взяла овочі на пару, до речі, достатньо нормальні. От, мала взяла макарони. Тобто нормальний обід. Далі ще нам дали чай, каву у тій кількості, у якій ми захотіли. Дали, а ще, коли ми заїхали, дали два стаканчики. Далі, після того ми пішли у кімнату, похарчувалися, а булки ще дали. Ну, це стандартна ситуація, вони тут булками закормлюють.
Щоб ніхто не схуд для статистики, мабуть. Далі. Ми похарчувалися, розпакували свої чемодани, займалися своїми справами, знайомилися з сусідами з України. Тобто ось така ситуація. Потім прийшов час вечері. На вечерю давали також сухомятку різну. І ще упродовж обіду та вечері можна було брати фрукти. Це були цілі ящики картонні величезних слив, яких можна було брати скільки хочеш. Дуже смачна слива. Далі, на вечерю давали яблука, давали сардини, давали паштети з паприкою на хліб мазати, масло давали, ну і також чай, кава, яблука давали ще додатково, я не пам'ятаю, сказали чи ні. Тобто ось така ситуація була з вечерею, тобто голодні на вечерю не були. Сьогодні зранку давали варену ковбаску 4 слайси на людину, конфітюр полуничний, шоколад та мед. Маленькі ці 10-15 грамові упаковочки. Потім наступне. Давали ще по 2 апельсини. На вибір можна брати какао, можна брати сік або молоко. Тобто какао, молоко або сік ви вибираєте. І ще щось давали, трошечки підзабула, але я зроблю фото і буду намагатися розмістити вам саме їжу, історію про їжу в наступному відео. У лагері, хоч дуже-дуже багато людей різних національностей, але завжди працює охорона, на кожному кроці охорона, яка спостерігає за поведінкою біженців. Люди привітні, тобто ми ще тут, звичайно, навіть і добу не провели в цьому таборі, але враження достатньо приємні. Люди постійно мігрують, заїжджають, виїжджають, заїжджають, виїжджають. Ну, а з приводу санвузла. Санвузол є жіночий, чоловічий. Значить, три душові у нашому корпусі, це я кажу, на нашому поверсі. Три душові і три туалети. Тюльпанчики, унітази. Все миють постійно.
І на поверхах ще є окремо рукомойники, де можна перестирати. Вода гаряча, холодна завжди є. Ну, в принципі, ось так, що я намагалася основне висвітлити, щоб вам було легше зорієнтуватися. Адреса цього табору, зараз я вам покажу ключик. До речі, кімнати не зачиняються, як я вам сказала, на замки, але замки у дверях є. І ми зразу дізналися, що можна взяти ключ під задаток 10 євро, а при виїзді вам повернуть 10 євро, якщо ви віддасте ключ. Ось такий ключ від нашої кімнати, а ось адреса самого табору. Зараз я буду намагатися навести вам різкість. Не знаю, видно, не видно, але ось так. Зараз хвилиночку. Хвилиночку. Ось, подивіться, будь ласка, адреса цього табору. Я вам всім, друзі, бажаю успіхів, бажаю, щоб ваші мрії здійснилися, щоб війна якнайшвидше закінчилась. А якщо ви зараз в скрутному становищі, то я сподіваюся, що моє відео було для вас корисним. Може, я довго розповідаю, але я вам хочу висвітлити всі деталі, щоб ви розуміли, куди ви їдете. Всього найкращого. Я буду вам вдячна, якщо ви, звичайно, пролайкаєте моє відео, напишете нормальний коментар. І, звичайно, я дам відповідь на запитання, що вас цікавить. Якщо я щось у цьому аспекті, в якому хотіла, не висвітлила. Я вам всім бажаю лише успіхів, всім бажаю лише щастя. І, звичайно, нехай запанує дуже скоро мир в Україні. Перемога – це наше спільне бажання усіх з вами. Все, чекайте наступних відео. До зустрічі!